Від тих подій, які відбуваються навколо, потерпають також і наймолодші, і найстарші українці. І з цим повсякчас треба боротися, повсякчас помічати зміни, повсякчас дбати не лише про своє фізичне здоров'я під час війни, а й також моральний стан, ментальне здоров'я тощо. Як це робити на 3,5 роки повномасштабного вторгнення? Говоримо далі з нашою гостею, психологиня і голова Центру психологічної допомоги «CONFIDENCE» Анастасія Грабовик з нами на прямому зв'язку. Пані Анастасія, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру.
Доброго дня, спільнота, доброго дня, ведучі. Я сьогодні хочу поговорити з вами про проект «Обійми для тебе», який наразі реалізується на Харківщині і Сумщині. Це мета цього проекту – підтримка психологічна і психіатрична людей, які проживають в цих регіонах. І це не тільки діти, і дорослі, і також фахівці, які працюють з дітьми. І ми сьогодні затронули, я чула, коли ви мене представляли, також людей похилого віку. Вони перебувають під обстрілами, вони так само переживають і потребують психологічної підтримки.
Я б хотіла, аби ми перед тим, як поговоримо про проєкт, поговорили трохи в загальному про те, як війна впливає на дитячу психіку, перш за все. Розуміємо, що наслідки будуть довготривалими, насправді, це досвід певним чином на усе життя. Але чи можемо зараз зробити попередні висновки згідно з дослідженнями, опитуваннями, станом маленьких пацієнтів тощо?
Війна значно впливає на психіку дітей, спричиняє психологічні травми, які можуть проявлятися у різних сферах, такі як тривожність, страх, агресія, депресія, посттравматичний стресовий розлад. Якщо ми говоримо з вами про дошкільнят, можуть виникати проблеми зі сном, апетитом, також регрес у поведінці. Дитина може почати говорити знову дитячою мовою або просити з батьками поспати вночі, навіть якщо немає тривоги або вибухів. І дійсно також потребувати більше уваги та підтримки. Якщо ми говоримо з вами про молодший шкільний вік, вони так само можуть переживати ті ознаки, які я сказала, також відчувати страх, тривожність, проблеми зі сном, демонструвати агресивну поведінку або навпаки, ставати такими замкнутими. Щодо підлітків, вони можуть відчувати втрату інтересу до життя, проблеми з навчанням та соціалізацією, уникати спілкування, взаємодії, відсторонення таке від реальності, та також можуть посилити соматичні прояви, такі як часті захворювання.
<coughs> Перепрошую, знаєте, батькам зараз <coughs> теж не солодко із тим, що відбувається навколо. І от, на вашу думку, як батьки, які теж зараз перебувають під величезним тиском обстрілів і навколо політичної ситуації, можуть допомогти дітям? Чи можемо ми у цьому руслі відштовхуватися від фрази, щоб допомогти комусь із рідних, так, треба перш за все допомогти собі, оглянути, у якому стані ти зараз перебуваєш?
Ну, звичайно, перше правило – маска спочатку на себе, тобто правило, яке в літаку, ми піклуємось про свій психічний стан. Але щодо тих інструментів, які можуть володіти батьки і надати допомогу дітям, не потрібно чогось незвичайного. Підтримка, любов, турбота, вони завжди будуть першочергові і вони є в доступі у батьків. Також якісно проведений спільний час. Це не перебування в одному просторі, в одній квартирі, будинку, але це спілкування, розмови, спільний інтерес, грати настільні ігри. Також вчасно звернутися за допомогою до фахівців. Якщо ви бачите, що в поведінці дитини або підлітка щось змінилось, і це триває понад 2 тижні, це час і можливість звернутися до психолога або психотерапевта.
Як зараз дітям допомагають педагоги, коли ми говоримо про вчителів, викладачів, вихователів, як можемо описати їхню роботу у цьому плані і наскільки тут важливим є вдосконалення їхніх навичок і умінь, так би мовити, підвищення кваліфікації?
Я вам чесно скажу, педагоги трохи вже втомилися від навчань, те, що їм дають, але первинні основи, як допомогти дітям, підліткам, або хоча б, якщо ви бачите якісь симптоми, що дитина змінилась, перенаправити, дати можливість, алгоритм перенаправлення до психологів, психотерапевтів. Я можу сказати, наприклад, як в нашій організації ми допомагаємо і працюємо з дітьми, і чим можуть наразі вже скористатися батьки, люди, які піклуються про дітей, або фахівці, які почують зараз інформацію і можуть надати батькам інформацію про проект і чим вони вже наразі можуть скористатися. Ми працюємо на Харківщині, Сумщині як онлайн, так і наживо. Звичайно, чим менше дитина, кращий варіант взяти наживо, прийти до фахівця. Наші фахівці працюють з дітьми від 5 років. І якщо дитина меншого віку, в роботу йдуть батьки і вчать батьків певної компетентності.
Якщо це фахівець, він також може звернутися до нашої організації і пройти навчання онлайн. Але я сьогодні більше хотіла поговорити все ж таки про батьків, які тут і зараз і можуть скористатися цією можливістю безоплатно. І це важливо в тим моментах, що у нас перебуває економічні труднощі в країні, і дуже багато батьків не можуть собі платно дозволити звернутися до фахівців. Також у нас є два формати роботи – це групова і індивідуальна. Якщо дитина перебуває в гострому стані, то спочатку запропонуємо індивідуальний супровід, а потім за бажанням групові зустрічі. Як індивідуальні сесії, так і групові відбуваються в двох форматах – онлайн, наживо. І я хотіла також наголосити про унікальність в нашому проєкті, що індивідуальні зустрічі – це до 10 на кожну людину. У нас працюють психотерапевти. І так само я хотіла наголосити, що у нас в проєкті є психіатри, дитячі і дорослі. І це нормально звертатися до психіатра в тих ненормальних обставинах, які ми з вами перебуваємо. Коли дитина або дорослий потребує медичного супроводу і для того, щоб покращити сон, апетит, зняти тривожність. Тож цією послугою можуть скористати вже сьогодні всі, хто зараз нас чують і проживають на Харківщині, Сумщині, або нещодавно виїхали з цих регіонів, тому що посилилась критична така ситуація і обстріли. І знову-таки повернусь до фахівців. Фахівці теж люди, які можуть проходити не навчання, а також отримати підтримку, бо вони, напевно, найбільше вигорають, оскільки під час навчального процесу вони відповідальні не тільки за навчальний процес, а за дітей, які перебувають в класі. І їм треба турбуватися, як дітей перевести в безпечне місце, плюс ще, щоб дитина отримала знання.
Є також люди старшого віку у скруті і в умовах повномасштабного вторгнення особливо мало хто з них може допомогти собі може дозволити собі послуги психологів. Як тут справлятися зі стресом? Чи можна прийти до центру, але з іншого боку також як допомагати собі, перш за все, якою тут є самодопомога, на ваш погляд, ефективна така, яка може допомогти у цей момент?
Щодо самодопомоги, я спочатку скажу, а потім як можуть звернутися і отримати допомогу люди старшого віку. Щодо допомоги, ну, по-перше, треба обрати той тип ресурсу, який вам найбільш лягає. Тобто, якщо ваша подруга займається йогою, а вам це не подобається, не потрібно себе заставляти і змушувати займатися йогою, тому що це задоволення приносить вашій подрузі, а не вам. Із варіантів, як собі можна допомогти, це дихальні вправи, медитації, фізична активність, здорове харчування, це сон не менше 8 годин.
Соціальна підтримка – це спілкування, взаємодія, техніки релаксації – це арт-терапевтичні методи, це малювання, ліплення. Але я також хочу наголосити, що дорослі, як і діти, потребують знову-таки психологічної професійної допомоги. І в нашому проєкті можуть звернутися люди дорослі і похилого віку за допомогою. Знову ж таки наголошую, що на Сумщині, на Харківщині ми працюємо як наживо, так і онлайн. Інформацію про те, де у нас є кабінети, ви можете подивитись на сайті, просто в Google забити CONFIDENCE, і одразу у вас будуть контакти і перелік міст, де ми представлені. Або якщо в переліку немає вашого міста, ви можете скористатись цією послугою онлайн. Чому важливо турбуватись за всіх людей? Наразі дуже багато батьків працюють постійно або вони воюють, і з дітьми перебувають бабусі, дідусі, вони піклуються про дітей. І вони точно мають мати інструмент самодопомоги для себе, допомоги для дітей, з якими вони перебувають, про яких вони піклуються. Вони мають бути також опорою для себе і про молодше покоління.
Дуже сподіваємося, що наш ефір стане корисним для тих людей, які хотіли б отримати якісну психологічну або психотерапевтичну допомогу, особливо у такий важкий час і в регіонах, де, на жаль, обстріли не стихають. Анастасія, я дякую вам за цю розмову, дякую, що знайшли час для нашого етеру.
Дякую.